Про цих дітей розказували по телебаченню, їхні фото друкували в інтернет-виданнях. Юні ковельчани, продаючи свої іграшки, назбирали кругленьку суму для Збройних сил України. Волонтерство виявилося складним заняттям.
Кричиш, ходиш з тими плакатами по всій дорозі ходиш. Потім до тебе машини підходять. Якщо не підходять, ще й злишся, що ти так довго ходиш, і до тебе ніхто не підходить. Чого так?
Вгамовувала емоції дітей та підтримувала їх у волонтерстві бабуся одного зі школярів Любов Гузар.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Молодці!
Продаючи іграшки, юним ковельчанам вдалося назбирати 30 тисяч гривень. Гроші діти віддали на ремонт збитого ворожого безпілотника, щоб той служив для ЗСУ. Діти прозвали його «Хрущик».
Тому що він дуже гуде, як хрущик. Це найкраща назва.
Працювали над безпілотником викладач та студенти Луцького національного університету. Деталі до літального апарату закуповували і збирали у США та Китаї. «Хрущик», розказує його розробник Олексій Приходько, має великий розмах крил і може переносити вантаж. Крім того, цей безпілотник можна вдосконалювати і далі.
Поставити якусь хорошу камеру, якийсь тепловізор, ну або якісь добрі сюрпризи для тих недолугих орків, які на нас посунули на свою голову.
Неабияк втішені зібраному безпілотнику не лише діти, а й їхні батьки.
Вони великі молодці, що вони допомогли нашій армії. Я пишаюся своїм сином і пишаюся усіма дітками. І окрема подяка міській владі. Вони, звичайно, так само подарували подарунки, солодощі. Діти дуже задоволені.
Найближчими днями «Хрущика» передадуть на фронт, де він допомагатиме нашим військовим. Безпілотник займатиметься розвідкою і не тільки. Анастасія Качина, Олег Гаврищук, 12 канал.